Сьогодні у програмі західна преса аналізує стриманість Путіна щодо подій на сході України. Що це, розрахунок чи намагання зберегти обличчя? Ким був для Грузії міністр закордонних справ СРСР та перший президент незалежної Грузії Едуард Шеварднадзе? Вашингтон вражений масштабами напливу дітей-нелегалів з країн Центральної Америки і шукає шляхи вирішити гуманітарну кризу. Добрий вечір. Я Руслан Петричка. В ефірі з Вашингтона програма «Голосу Америки. Час-Time». Генеральний секретар ООН Пан Гі Мун засудив незаконні дії озброєних бойовиків, які перегрупувалися у Донецьку та Луганську, повідомив речник генсека на брифінгу у понеділок. Гі Мун закликав українську владу діяти максимально обережно, щоб гарантувати безпеку мирних жителів у зоні проведення АТО. Він закликав сторони знайти порозуміння та припинити вогонь. У Державному департаменті США сьогодні також заявили, що припинення вогню є бажаним розвитком подій, але це має бути підтримано обома сторонами. Терористи досі відмовлялися припинити вогонь. Тим часом посольство США в Україні повідомляє, що Сполучені Штати доставили в Україну 2000 бронежилетів «Інтерсептор». Бронежилети було надано у якості допомоги на прохання Міноборони України. Модель «Інтерсептор» використовувалася американськими військовими в Іраку та Афганістані. Вона була розроблена для забезпечення кращого захисту при меншій вазі. Американська безпекова допомога Україні триває і очікуються наступні поставки, говориться у повідомленні посольства США. Росія нарощує продажі зброї та військового обладнання за кордон, повідомляють журналісти видання Forbes. Лише з початку цього року Росія продала зброї на понад 5,5 мільярдів доларів і збільшила портфоліо підписаних угод до 50 мільярдів. Головним покупцем російської зброї є Китай, пише Forbes. Загалом протягом вихідних західні ЗМІ багато писали про Росію та Україну. З оглядом деяких статей далі Олексій Кузьменко.
На сторінках «Нью-Йорк Таймс» Девід Герценгорн підсумовує, за рахунок чого вдалося підвищити боєздатність української армії. Поспілкувавшись з експертами, автор виділив ключові моменти. Масовий наплив добровольців, фінансові пожертви громадян, активний ремонт військового обладнання, реорганізація командної ланки та певна зовнішня фінансова допомога. Втім, головним чинником автор називає психологічний. Солдати подолали небажання стріляти у співгромадян. Втім, попри все це, за більшістю стандартів, українська армія лишається у жалюгідному стані, не забуває нагадати автор. Зазначає, незрозуміло, чому Путін дещо послабив військовий тиск, але схоже, що він покладає сподівання на мирні переговори, координовані за допомогою його близького друга Медведчука.
Своє бачення мотивів Путіна пропонує на сторінках видання Guardian Мері Дежевські. Авторка вважає, президент Росії, мовляв, і не бажав Україні лиха, радше боявся, що український безлад зашкодить його країні. На Заході панує консенсус, що захоплення Путіним Криму – то лише початок наступу на цілу Україну та навіть Придністров'я та країни Балтії. Але є і інше пояснення: втеча Януковича, перспектива хаосу в Україні та страх, що Захід скористається ситуацією, щоб швиденько інтегрувати Україну – все це викликало у Москві паніку та призвело до подальших подій, пише Дежевський. Міркуючи таким чином, авторка доходить висновку, то і війська на кордоні з Україною не для того, щоб її дестабілізувати чи захопити, а щоб не дати беззаконню перелитися у саму Росію. Інше пояснення останнім діям, чи радше бездіяльності Путіна на сході України, пропонує у Moscow Times Володимир Фролов. Пише, план Путіна дестабілізувати схід та південь та нав'язати Україні конфедеративну систему за зразком Боснії провалився. ДНР та ЛНР, які контролюють близько третини Донбасу, не можуть не те що говорити з Києвом про конституційний устрій цілої України. Вони не можуть говорити від імені Сходу. Що цікавить Путіна зараз, так це уникнути принизливої поразки. Тому він і виступає за припинення вогню під патронажем Росії. За цей час сепаратисти мають просто розсмоктатись. Альтернатива цьому – або масована відправка нових бойовиків, або миротворча операція Росії. Фролов вважає, що Порошенку варто піти на зустріч схемі, яку вже підтримали Меркель та Оланд, та організувати реальний референдум щодо статусу Донецької та Луганської областей. Тісна співпраця може дозволити і Порошенку, і Путіну врятувати обличчя, пише автор. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Мер Києва Віталій Кличко у понеділок заявив, що центр столиці не є безпечним для киян, а події, які відбулися вночі на Майдані, не є стабілізуючим фактором. Так міський голова відреагував на перестрілку вночі на Майдані Незалежності, у результаті якої поранення отримали 4 людини. Віталій Кличко зауважив, що збирається знову зустрітися з майданівцями щодо їх виселення за межі Києва. Ще минулого тижня самооборона Майдану відмовлялася покидати центральну площу Києва. Вони мотивували своє перебування необхідністю продовження тиску на владу. Згодом частина самооборонців ухвалила рішення все ж згорнутися і перенести свої позиції з Майдану Незалежності у Київську фортецю, де вони хочуть обладнати штаб самооборони. Але частина активістів наполягає, що намети на Майдані Незалежності мусять залишитися. У зв'язку з цим ми на нашій веб-сторінці запитали вас, наших глядачів, як ви вважаєте, що має робити самооборона Майдану? Лише 7% респондентів вважають, що самооборона має залишитися на Хрещатику. 22% пропонують Майдану переїхати у інше місце. Понад дві третини опитаних, 67%, вважають, що самооборона мусить розпуститися.
У своїх коментарях дехто з вас пояснив свою думку з цього приводу. Так, Іван з Києва пише: це має розвиватися дуже просто. Приїде батальйон з Нових Петрівців або Десни і силоміць розбере намети. Іншого виходу боротьби з алкомайданівцями я не бачу. Це не самооборона. Самооборона на війні на Сході, пише Степан з Києва. Ніякої самооборони на Майдані не повинно бути. Якщо буде треба, кияни зберуться за лічені хвилини на новий Майдан, вважає також киянин Дмитро. Нагадаю, такою була думка наших глядачів стосовно того, що повинно статися з Майданом у Києві. Ви дивитесь «Час-Time», продовжуємо програму темою, яка сьогодні починає випуски новин у США. Що робити з десятками тисяч неповнолітніх дітей з країн Центральної Америки, які масово, без супроводу дорослих, нелегально прибувають на територію США у надії пізніше отримати амністію та громадянство? Детальніше про це далі Ярина Матвійчук.
У Сполучених Штатах живе близько 12 мільйонів нелегальних іммігрантів. Кількість дітей серед них щодня зростає. Законодавці від республіканської партії покладають провину за імміграційні проблеми на адміністрацію Барака Обами.
The sad reality.
Сумна реальність – це слабке законодавство, плюс відсутність чіткої інформації, що спричиняє сплеск прибуття підлітків-нелегалів. Насправді, якщо сьогодні ти потрапляєш в країну, тебе не депортують. Це правда.
Утім, тільки зміни до законодавства не розв'яжуть імміграційних проблем, відповідають опоненти від Демократичної партії.
11 million people.
11 мільйонів людей. Ми не можемо ні фінансово, ні фізично депортувати 11 мільйонів людей. Це не спрацює.
It just won't work.
Законопроект щодо всеосяжної імміграційної реформи, покликаний полегшити шлях до громадянства особам без документів, пройшов через Сенат минулого року. Утім, тепер контрольована республіканцями Палата представників заблокувала проходження цього законопроекту. Президент Обама звернувся до Конгресу з проханням виділити додаткові кошти, щоб прискорити процес депортації новоприбулих нелегалів, що втікають переважно з країн Центральної Америки. Комісар з питань прикордонного захисту Джил Карліовський в інтерв'ю каналу ABC розповів, що за американськими законами нелегальні іммігранти, що прибули з країн Центральної Америки, розглядаються не як нелегальні іммігранти, а як біженці.
Вони не є членами банди чи небезпечними особами.
Відповідно до запроваджених адміністрацією президента Обами змін до законодавства, дітям-нелегалам, які прибули до США до 2007 року, надають амністію, право на роботу та відкривають шлях до громадянства. Цією новиною скористались агенції, які заробляють на нелегальній імміграції в країнах Центральної Америки. Там поширюють чутки, що усіх прибулих до США дітей влаштовують у притулки чи на проживання з американськими родинами.
Якщо ж діти прибувають нелегально з батьками, американські прикордонники одразу відправляють їх усіх назад. Через це із 2012 року дитяча імміграція у США різко зросла. До кінця цього року очікується, що кордон Сполучених Штатів перетнуть близько 100 тисяч неповнолітніх нелегалів. Напередодні високопоставлені американські чиновники відправились з країни Центральної Америки з простим повідомленням: не відправляйте дітей у Сполучені Штати. Утім, на думку сенатора-республіканця Джона Корніна, цього недостатньо.
Якщо ми не дамо чітко знати, що наш кордон укріплений і наші закони суворо виконуються, ми продовжуватимемо спостерігати кризу за кризою. У той же час несказана кількість мігрантів продовжуватиме страждати та помирати у країнах Центральної Америки та у Мексиці, намагаючись дістати США. Ті, хто потраплять сюди, з'являться на нашому порозі і випробовуватимуть нашу здатність відповідально до них ставитися.
Надії на те, що Конгрес підтримає закон, що хоча б частково розв'язує міграційну проблему, зникли після того, як спікер Палати представників Джон Бейнер відхилив голосування по цьому документу принаймні до кінця цього року. На територію Сполучених Штатів від початку року нелегально прибуло 52 тисячі дітей без супроводу. Більшість із них іммігрують через мексиканський кордон, переважно з Гватемали, Ель-Сальвадору та Гондурасу. Ярина Матвійчук, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Time», продовжуємо випуск. Сьогодні пішов з життя легенда радянської та грузинської історії Едуард Шеварднадзе. За свою багаторічну кар'єру він встиг відіграти радикально протилежні ролі – від радянського партійного функціонера до творця перебудови та лідера незалежної Грузії. Ким насправді був Едуард Шеварднадзе? Далі Мирослава Гонгадзе.
Майбутній державний діяч народився у 1928 році у селі Маматі Ланчхутського району Грузії. На початку кар'єри Едуард мав вибір стати лікарем, але активна комсомольська діяльність привела його в політику. У свої 25 він став першим секретарем Кутаїського міському комсомолу, а вже через рік очолив республіканський комсомол. Рухаючись по партійній лінії, у 44 роки Шеварднадзе очолив республіканську парторганізацію.
Коммунисты, трудящиеся Грузии, как и весь советский народ, встречают 60-летие Великого Октября небывалым политическим и трудовым подъемом.
Шеварднадзе умів служити багатьом панам. Будучи патріотом Грузії, він умів задовольнити Кремль. Багато хто пам'ятає його заяву про те, що для грузинського народу сонце сходить не на сході, а на півночі, з боку Великої Росії. Шеварднадзе також підтримав введення радянських військ в Афганістан у 1980 році.
Пізніше на запитання про те, коли він був справді щирим у своїх поглядах, Шеварднадзе казав: «Ми не вислужувались перед Москвою, ми лише хотіли створити умови, щоб краще служити своєму народові». Саме Шеварднадзе реалізував політику роззброєння та покращення взаємин з Заходом. Але всередині країни, особливо у її верхівці, його недолюблювали. А сам Горбачов зростання авторитету Шеварднадзе побачив як небезпеку. 20 грудня 1990-го Шеварднадзе з трибуни 4-го з'їзду народних депутатів СРСР заявив про відставку, попередивши про майбутню диктатуру.
Буквально до начала заседания серьезный вопрос. Наступает диктатура, заявляю со всей ответственностью.
Таким чином, Шеварднадзе став останнім в історії міністром закордонних справ Радянського Союзу. Коли розпався Союз, Шеварднадзе було 63. Здавалось, прекрасний час йти на пенсію та писати мемуари. Але його рідна Грузія була в руїнах. Щойно у результаті Тбіліської війни з країни вигнали Звіада Гамсахурдія, і Шеварднадзе прийняв пропозицію очолити країну. «Я знав, що якби я не повернувся до Грузії, вона б загинула», – казав Шеварднадзе. Але він опинився у суспільстві, доведеному до точки кипіння, в оточенні збройних баронів, що не хотіли нікому підкорятись. Його чекав збройний конфлікт в Південній Осетії та Абхазії, за участю Росії знедолена країна, сотні тисяч біженців, відсутність харчів, води, опалення та електроенергії. Двічі у листопаді 95-го та в кінці 2000-го Шеварднадзе з великою перевагою виграв президентські вибори. Але у нього залишалось багато критики. Його звинувачували в економічних труднощах, корупції, критикували за нездатність повернути Абхазію і Південну Осетію і вирішити проблему біженців. Шеварднадзе вдалося пережити два замахи. У серпні 95-го його поранило вибухом бомби. У лютому 98-го президентський кортеж у центрі Тбілісі обстріляли з гранатомета і автоматів. Але після революції троянд, яку очолив його колишній протеже Михаїл Саакашвілі, Шеварднадзе на вимогу сотень тисяч грузинів подав у відставку. Екс-президент доживав віку у будинку в тбіліському урядовому кварталі Кцанісі, де і помер. Едуарду Шеварднадзе було 86. Мирослава Гонгадзе, «Голос Америки».